Тарас прогулювався містом, поки очікував нове завдання. Раптом він почув звук поліцейської машини.
Пане офіцер? Тарасе, не хвилюйся, потрібно поговорити.
Ти готовий виконати секретне завдання? Так, звісно. Кому потрібна моя допомога?
Офіцер розповів, що дехто хоче зустрітися з Тарасом. Йому потрібно прослідувати за ним в ліс біля міста. А ось і секретне місце для зустрічі. Хто ж там чекає на Тараса?
Капітан Форд. Цей хлопчина допоможе вам з вантажем.
Гаразд. Сподіваюсь, ти впораєшся. Їдьмо.
Можете на мене покластися, капітане. Я не підведу вас.
Тарас має доставити один дуже особливий вантаж в покинутий аеропорт. І ніхто, крім них, не має знати про це завдання. Форд і Тарас вирушили на військову базу.
Зараз я покажу тобі маршрут, яким ти доберешся непоміченим до старого аеропорту. Пам'ятай, ти не маєш привертати до себе увагу.
Літак, який має забрати вантаж, приземлиться в старому аеропорту рано вранці. Часу обмаль, потрібно поспішати. Тарас саме вчасно. Літак щойно приземлився. Залишилось тільки завантажити. Цей вантаж надважливий і допоможе захиститися від ворога.